Джордж Орвелл – людина, яка бачила темний бік влади задовго до того, як світ його усвідомив. Письменник, який пройшов шлях від колоніального офіцера до безхатченка, від солдата на іспанському фронті до автора, чия книга стала символом боротьби проти тоталітаризму. Таким же насправді був Орвелл, і чому 1984, роман, який був написаний майже 80 років тому, досі лякаюче точно описує сучасні реалії – пропаганду, контроль і війну за свідомість. Саме сьогодні про це і поговоримо. І розпочнемо з історії автора, адже без неї неможливо збагнути сенс і філософію всієї книги. Народжений у 1903 році в Індії в сім'ї колоніального чиновника, Орвелл з самого дитинства відчував вплив імперської атмосфери, тієї самої, що формувала ієрархію, придушення та контроль. Це стало першим кроком до його глибокої ненависті до авторитарних систем. Імперія з її расизмом та експлуатацією змусила його побачити, як влада корумпує суспільство. Шкільні роки в Англії були ще гіршими. В елітній підготовчій школі над ним знущалися, карали та били, а через скромний фінансовий стан батьків він мусив вчитися на відмінно, щоб отримувати стипендію. Цей досвід приниження та примусу безсумнівно відобразився в образах тортур і перевиховання в 1984. Після школи Орвелл вступає до престижного Ітонського коледжу, де одним із його викладачів був знаменитий на той момент Олдос Хакслі, автор не менш знакової роботи дистопічного роману «О дивний новий світ». Цей зв'язок дуже цікавий, адже обидва письменники попереджали про майбутнє, але Хакслі бачив загрозу в гедонізмі та технологіях, тоді як Орвелл у жорстокому контролі та пропаганді. Потім Орвелл відправився до Бірми як офіцер імперської поліції, але дуже швидко розчарувався в колоніалізмі, звільнився і повернувся до Європи. Що цікаво, у Парижі та Лондоні він вів досить ексцентричне життя. Свідомо занурювався у світ бідності, жив серед безхатченків, працював посудомийником та навіть сам став їм, аби відчути, що таке бути на самому низу суспільства. Йому це дуже характерно. Ця емпатія до нижчих верств населення зробила його в один період анархістом. Він вірив у рівність і свободу, але дуже сильно ненавидів будь-які форми примусу. Кульмінацією його перетворення стала громадянська війна в Іспанії 1937 року. Орвелл поїхав туди як кореспондент, але швидко приєднався до республіканців у боротьбі проти фашизму Франко. Після цього, переслідуваний сталіністами, перебуваючи в повній анархії, він вирішує втікати з Іспанії, ледь уникнувши арешту, Тобто життя в його було досить цікавим та насиченим. Саме в цей період він стає противником не тільки фашизму, але й комунізму. Він на власні очі побачив, як тоталітарні режими, незалежно від ідеології, душать свободу. Саме з Іспанії походить його фраза: «Якщо думка корумпує мову, то мова може корумпувати думку». Щодо книги 1984, то ще до неї Орвелл мав досить солідний доробок. Він написав чимало творів, серед яких особливо вирізнявся «Колгосп тварин» – сатира на радянський комунізм, яку, на мою думку, досить часто недооцінюють, саме через тінь його старшого брата. Але вона блискуче показує, як Орвелл критикував тоталітаризм ще до появи його головних праць. До речі, у Радянському Союзі книга була заборонена аж до 1988 року, тому що вже ширились чутки, що великим братом був Сталін, а сама книга розповідає нам про СРСС. Орвелла часто називали пророком, хоча, по суті, він описував все те, у чому жив.
You once claimed that you have an ability to face unpleasant facts. Is that what you've demonstrated in 1984 by drawing an accurate portrait of the future?
Allowing for the book being, after all, a parody, something like 1984 could actually happen. This is the direction the world is going in at the present time.
Як ви можете побачити, життя нашого автора було досить складним, напруженим та цікавим. І саме тому сюжет його книги є віддзеркаленням його самого. Швидко згадаємо, про що розповідає нам 1984, щоб краще зрозуміти, чому це досі актуально сьогодні. Дякую, що додивилися до цього моменту, і якщо вам подобається такий формат відео, то прошу вас підтримати мій канал лайком та підпискою. Буду дуже вдячна, адже це допоможе у просуванні україномовного контенту. А ми рухаємося далі. Дія нашого роману відбувається в Океанії, величезній тоталітарній імперії, де кожен живе під оком партії та старшого брата. Світ поділений між чотирма головними міністерствами. Це така собі іронія, доведена до абсурду. Міністерство правди – це фабрика брехні та фальсифікацій. Міністерство миру займається нескінченною війною. Міністерство любові – це місце тортур і страху, а от Міністерство достатку забезпечує хронічну бідність та дефіцит. У цьому світі все перевернуто з ніг на голову. Саме тому звідси випливають і лозунги партії, що свобода – це рабство, невігластво – сила, а мир – це війна. Наш головний герой – це Вінстон Сміт, звичайний працівник Міністерства правди, чия робота – це переписувати минуле. Якщо сьогодні партія вирішила, що вчора не було певної події, її і не було. І будь-який документ, фото, текст Вінстон мав підправити так, щоб реальність завжди збігалася з волею влади. Недарма в книзі звучить фраза Хто контролює минуле, той контролює майбутнє. Тут існує поняття думкозлочину, який ти вчиняєш чисто тому, що ти думаєш не так, як тобі наказала партія. І якщо міліція стежить за тілом, то мислеполіція стежить за твоїми думками. Та, як ми знаємо, навіть у найтемніші часи існує маленький промінчик щастя. Вінстон знайомиться з Джулією, жінкою, яка теж мріє про свободу і ненавидить партію, і вони разом починають будувати свій план втечі. Чим це закінчилось і що відбулося з героями далі, повністю сюжет не має сенсу переказувати, не хочу вам спойлерити, але коли читаєш цю історію, то ловиш себе на думці, а чи не живемо ми у своєму маленькому варіанті Океанії? Це питання, яке варто задати кожному. Саме тому ми органічно переходимо до головних ідей та філософії книги, яку варто почути і тим, хто її читав, і тим, хто ніколи не відкривав цю працю, адже саме це може вберегти нас від пропаганди і зловживання нашою увагою. Перша ідея, що контроль над правдою дорівнює контролем над реальністю. Вінстон Сміт працює в Міністерстві правди, яке контролює все минуле. А як ми знаємо, саме минуле дає силу будь-якій владі. Якщо вдалося змінити те, що було, можна змінити і те, що є. Люди втрачають здатність порівнювати, робити висновки і протестувати, якщо просто не знають достатньо інформації. У світі Орвелла немає об'єктивних фактів чи правди, є тільки версія, яка була схвалена партією. І це, мабуть, найбільш лячний елемент роману, бо сьогодні ми бачимо, як інформація практично маніпулює людьми і як вони піддаються її впливу. Потоки маніпуляцій у медіа переписують події в реальному часі. Кожен день ми бачимо, як різні сили змінюють нашу картину світу. І те, у що ми повірили, стає практично нашою реальністю. Нас уже не треба змушувати, ми самі інколи не можемо відрізнити правду від вигадки. По-друге, це ідея мови, що вбиває нашу думку. Автор геніально передбачив, що тоталітаризм починається не з тортур, а зі слів. Чим менше слів, тим менше можливостей думати. Новомова зроблена так, щоб знищити саму можливість критичного мислення. Це не просто художній прийом Джорджа, це філософія, бо мова формує спосіб мислення, і той, хто володіє нею, володіє людським розумом. Ну і, звісно, циклічність брехні та війни. 1984 війна ніколи не закінчується. Вона то з Євразією, то з Остазією, залежно від того, що вигідно партії сьогодні. Саме війна створює постійний страх, який тримає людей у покорі. Війна – це мир, свобода – це рабство, а незнання – це сила. У нас сьогодні світ знову живе в умовах постійних конфліктів. У деяких країнах війни тривають роками, суспільства поляризуються, люди потроху звикають до заголовків про удари, теракти та ескалації. Найстрашніше те, що ми до цього всього звикаємо, а страх стає просто фоном. А це саме те, чого хотіла партія в романі – тримати людей в постійному емоційному напруженні, щоб їми було легко керувати. Окрім цих ідей, у романі є ще декілька важливих мотивів. Це те, як, наприклад, партія стирає індивідуальність. Людина перестає бути особистістю, а стає деталлю системи. І що менш унікальною вона є, то легше нею керувати. Так само поступово зникає і приватність. У романі це злочин, а для нас це звичайна розкіш. Кожен крок може бути зафіксованим, свобода внутрішнього життя стискається до абсолютного мінімуму. І, мабуть, одна з найточніших ідей – це втома як інструмент влади. Коли люди постійно виснажені новинами, страхами, стресом, вони рідше ставлять запитання і легше погоджуються на все, що здається простішим. І саме тому найважливіше питання, яке постає після прочитання Орвелла, звучить не як таке можливо, а як нам не стати частиною цієї системи, як не дозволити пропаганді проникнути в наші думки. Про це поговоримо далі. Напевно, найголовніша порада з книги – це перш за все думати самостійно. Тому не чекай, що хтось пояснить тобі правду, і менш читай новини, які думають за тебе. У нашому світі інформацію ріжуть на шматки, спрощують, роблять емоційною і швидкою. Якщо ти читаєш заголовок і вже робиш висновок, то хтось вже точно виграв. Друга порада Джорджа Орвелла – це уникати непомітного спостереження. У романі телеекрани бачать усе. У нас, звісно, камери не всюди, але алгоритми бачать все. Він знає, що ти шукаєш, що лайкаєш, що читаєш і що прокручуєш. Це створення твоєї маленької бульбашки. Там тобі комфортно, там тобі здається, що все зрозуміло та все під контролем. Але насправді бульбашка формує твоє сприйняття світу. І якщо ти не робиш крок назовні, ти живеш у своїй маленькій океанії. Тому виходьте з зони комфорту. І, звісно, контролюй свої емоції, але повністю не придушуй їх. В книзі це видно на 2 хвилинках ненависті. Людей просто змушують кричати і ненавидіти, поки вони майже перестають думати самостійно. Тому, коли пост чи новина змушує тебе реагувати миттєво, тут варто пригальмувати і не дати пропаганді з'їсти вашу думку.
Філософія Орвелла досить проста та жорстка одночасно. Вона змушує багато про що задуматись, адже сьогодні ми живемо в реаліях, схожих на тих, які переживав сам автор. І якщо ми не навчимось відрізняти маніпуляцію від правди, то, на жаль, нами буде легко керувати і весь сенс 1984 буде втрачений. Багато про що можна було ще сказати, але лишаю ці роздуми вам. А з вами був канал «За чашкою чаю». Напишіть, будь ласка, у коментарях вашу улюблену антиутопію і чим саме вона вас вразила. А на сьогодні все. Бережіть себе і не дозволяйте пропаганді керувати вашими думками.